Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». У студії працюватиму я, Аліна Рябко. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Про головні події станом на 15 червня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 477-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні. Під час атаки знищено 9 повітряних цілей, 3 крилаті ракети «Калібр» та 6 іранських ударних дронів «Шахед».
Авіація Сил оборони за добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 13 районів зосередження живої сили, 2 пункти управління, 3 зенітно-ракетних комплекси та 3 станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 580 російських окупантів. Також ворог втратив 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 вертоліт, 9 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 3 крилатих ракети, 24 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Притягнути росіян до відповідальності – головне питання на сьогодні. Так в етері BBC висловився двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За словами політика, Путін обов'язково буде покараний за усі воєнні злочини та акти терору.
Путін має заплатити за це.
Putin has to pay the price.
Гадаєте, він заплатить?
Absolutely.
Звичайно.
Otherwise, this world will turn up and down.
Інакше світ перевернеться з ніг на голову.
Because these kind of crimes Putin committed against Ukrainians, and Putin, you are well aware that Putin is under ICC arrest warrant.
Такі злочини, які Путін вчинив проти України, мають бути покарані. Ви добре знаєте, що є ордер на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду, і прийде час, коли він буде за ґратами.
So the time will come when he will be behind the bars.
Поклали життя за свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з трьома героями. Майора Андрущака Сергія, воїна військової частини А-2960, в останню дорогу провели в місті Сторожинець. Із старшим сержантом Дубовим Олександром, військовослужбовцем військової частини А-7013 та солдатом Вайпаном Миколою, воїном військової частини А-4165, прощання відбулося на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
5 днів кіно. У Чернівцях стартував другий фестиваль «Миколайчук OPEN». Ба більше, цьогоріч він став вже міжнародним. Про мету заходу та труднощі української кінематографії розповідаємо уже за мить. Сьогодні, 15 червня, у день народження Івана Миколайчука стартував другий фестиваль «Миколайчук OPEN». Відмінність з фестивалем минулого року полягає в тому, що цьогоріч він став міжнародним.
Ми дуже раді, що все вдалося в тому році, і ми пішли далі, ми не зупиняємося, як і Іван наш вчив, ми відстоюємо своє в цьому році і відстоюємо свій культурний фронт.
Тетяна Дяченко переконана, що другий міжнародний фестиваль започаткує історію кінематографії у Чернівцях і на Буковині.
Тому що ми запросили багато цікавих продюсерів та режисерів з усього світу і робимо все можливе і неможливе, щоб зацікавити їх і показати, що Чернівці і Буковина – це така благодатна земля, на якій треба знімати кіно, і ми дуже віримо в те, що нам це вдасться. Наразі розпочався фестиваль, ми дуже щасливі, дуже раді. Ми тішимося, що попри все, навіть люди, які проживають за кордоном і мають багато страхів з приводу того, щоб приїхати в Україну. У нас є гості зі Швеції. В цей момент, коли ми з вами спілкуємося, у нас шведська програма.
Зокрема, у рамках фестивалю обговорили й можливості співпраці між Україною та Швецією у кінематографі. І не випадково, оскільки в українському кіномистецтві суттєва фінансова проблема. І вирішити це питання можна, підтримуючи зв'язки з європейськими партнерами, каже генеральний продюсер фестивалю «Миколайчук OPEN» Олексій Гладушевський.
Головна проблема, що ніхто не фінансує сам продакшн, зйомки. В Україні наразі єдине було до цього можливість отримати гроші – це Держкіно. А Держкіно не може давати гроші, їм заборонило давати гроші, всі гроші йдуть на військові потреби. І на культуру нічого не йде. Тому небезпечність така, що там десь в 25-му році в українському кіно, яке зараз знаходиться в такому підйомі, може наступити, я так називаю, вакуум такий, що фільмів буде набагато менше.
Фестиваль «Миколайчук OPEN» триватиме з 15 по 20 червня, тож ще 4 дні фільмів, ігрових, документальних та експериментальних жанрів попереду. До слова, минулого 2022 року за зібрані кошти з фестивалю вдалося придбати автомобіль для військовослужбовців.
І він такий, знаєте, від щирого серця був куплений, і він до цих пір на фронті. З тим автомобілем все окей, тому ми думаємо, що в цьому році ми маємо зібрати ще більше і допомогти ще більше нашому ЗСУ, і допомогти нашому кінематографу. Тому сподіваюся, що всі глядачі прийдуть І насолодяться тими фільмами, які підібрала наша команда. І зауважую, що журі на нашому фестивалю – це глядачі, і тому вже від завтра розпочнуться конкурсні перегляди. І дуже важливо, щоб прийшли глядачі і були очима і вухами Івана Миколайчука.
А на переможців конкурсу чекає грошова винагорода. Тріумфатор повнометражного фільму отримає $1000, короткометражного – 500. Аліна Рябко, Василь Савчанський, Теми дня, ТВА. Боронять Україну на інформаційному фронті та сіють паніку серед росіян. Чернівецькі кіберволонтери створили власний додаток для спілкування, аби ворог не дізнався нічого зсередини нашої країни. Чим він відрізняється від звичного всім телеграму чи вайберу, розкажуть наші журналісти.
Із самого початку повномасштабного вторгнення дезінформація і шахрайство зі сторони Російської Федерації стали чи не найгіршими проблемами на інформаційному фронті. Відтак, аби протидіяти таким атакам та сіяти паніку серед росіян, усі українські IT-фахівці долучились до протистояння у мережі. Зокрема, у Чернівцях один із технохабів зайнявся розробкою власного месенджеру.
Тому що з початком війни виникла гостра проблема в безпеці месенджерів, безпеці соціальних мереж, в тому, як ними правильно користуватися. І ми в нашому фонді, в певному технохабі, де ми зараз, інфотехно-кіберхабі, де ми знаходимося, почали розробляти різні цікаві речі для наших військових.
Така ідея у місцевих фахівців у сфері IT з'явилась після численних новин про злам сторінок чи витяг інформації, яку передавали через усім нам відомі додатки.
Якщо ви користуєтеся Viber, Telegram, навіть тим самим Сигналом, WhatsApp, вони носять певну централізованість. У них їхня інформація зберігається десь на серверах. Тобто або в Сполучених Штатах, або там в Росії, або ще десь. І при великому бажанні доступ до цих серверів можна отримати раз, доступ перехопити трафік, угнати аккаунт і багато інших речей можна здійснити.
Відтак, аби жодна інформація щодо звичайних громадян або ж наших військових не потрапила до рук російських хакерів, тут створили свою незламну програму.
На сьогодні нами було розроблено два застосунки: один під робочою назвою «Декодер» для нас як громадян звичайних, інший під робочою назвою «Бригада» для військових, для нашої 107-ї бригади ТРО. І ці декодер і бригади, наші месенджери, вони не мають прив'язки ані до імейлу, ані до телефону.
Таким чином, жодних особистих даних користувач додатку не вносить, що ускладнює та майже унеможливлює роботу айтішників на болотах.
В ньому є три рівня захисту: логін, пароль, секретний ключ, який генерується на самому сервері, і ще пін-код. Навіть якщо ви будете мати змогу до логіна і паролю, без секретного ключа ви не зможете розшифрувати всі повідомлення. На ньому є відео та аудіодзвінки, які так само на сервері шифруються, і до них ніхто не має змоги, крім самого адміністратора навіть серверів, але вони там зашифровані.
А на розробку та втілення у реальність таких додатків інфоволонтери витратили всього місяць. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Неповнолітня пасажирка автомобіля отримала травму плеча. У Чернівцях поліцейські задокументували дорожньо-транспортну пригоду з потерпілою. Так, напередодні 14 червня до поліції надійшло повідомлення про ДТП на вулиці Горіхівській. Правоохоронці встановили, що 17-річний чернівчанин, керуючи автомобілем ВАЗ, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги з подальшим наїздом на електроопору. Внаслідок ДТП неповнолітня пасажирка автомобіля отримала травму плеча. Медики госпіталізували її до лікарні. Знову контрабанда, знову цигарки і вкотре на буковинському кордоні. Учора, 14 червня, у пункті пропуску Мамалига затримали 46-річного громадянина Молдови, який намагався переправити за кордон 2,5 тисячі пачок сигарет. Для незаконного переміщення тютюну чоловік встановив додаткову стінку у багажному відділенні автівки. За попередньою оцінкою, вартість контрабанди складає понад 60 тисяч гривень. За незаконне переміщення тютюну вилучено мікроавтобус марки «Мерседес» 2012 року випуску вартістю 370 тисяч гривень. Щодо порушника складено протокол про порушення митних правил. Він для румунів, як Шевченко для українців. Квітами і піснями у Чернівцях вшанували пам'ять румунського поета Міхая Емінеску. Побувала на заході і наша знімальна група. Деталі уже за мить.
Жив, навчався та творив на Буковині. Сьогодні, у 134-ту річницю із дня смерті великого румунського поета Міхая Емінеску, відбулось покладання квітів до пам'ятнику у сквері на розі вулиць Університетської та Степана Бандери. Віддати шану румунському поету зібралися поціновувачі його творчості й сучасні культурні діячі.
Тому наше товариство кожен рік 15 червня збирається біля пам'ятника поета в центрі Чернівців та біля будинку Арона Пумнула, там, де він жив у свого вчителя, щоб пом'янути великого генія, який і нас, і оберігає нас своєю геніальністю, своєю творчістю.
Уже за традицією в цей день збираються люди в національних костюмах та виконуються пісні, покладені на вірші поета. За словами Василя Бико, вклад Міхая Емінеску визначний як для світової літератури, так і надзвичайно цінний для Буковини.
Він є творцем сучасної румунської мови, це в загальному, а для Буковини він дуже важливий для нас всіх, що він тут навчався. Тут пройшла його юність, тут він написав перший вірш, коли помер його вчитель біля могили Арона Пумнула. Тут він повертався декілька разів і завжди, тобто, пам'ятав про Чернівці. У нього є і вірш присвячений Буковині.
Окрім цього, організатори представили оновлену виставку «Емінеску в дзеркалі філателії». Чернівчани та гості міста мають змогу переглянути експозиції нумізматики на тематику Емінеску у приміщенні Чернівецького обласного товариства румунської культури.
Сьогодні день, коли помер великий наш поет Михай Емінеску, і представляємо млін, старий млін, який він працює зараз, ну, зараз на електричці, а тоді на воді. І Михай Емінеску, пройдя, прийшов в село і там зробив собі борошно для випічки там хліба.
Також відвідувачі зможуть побачити експонати, виконані та зібрані учасниками історико-етнографічного музею села Йорданешти. Серед них і унікальна маска, подарована учню Йорданештської школи під час виставки у Південній Італії. Людмила Труфин, Анна Харабара, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
Поринути у казку та ностальгію дитинства у Чернівецькій обласній філармонії готують ексклюзивний концерт. 16 червня чернівчани та гості міста почують нове звучання пісень найвідоміших кінофільмів та мультфільмів студії «Дісней». Якими саундтреками частуватимуть відвідувачів та які ще цікавинки підготували у концертній програмі, дізнавалися журналісти ТВА. Саундтреки Діснея прозвучать у виконанні українських музикантів у залі обласної філармонії. В ексклюзивній програмі будуть відтворені найвідоміші мелодії з мультиплікаційних та художніх фільмів.
Ми щиро запрошуємо всіх чернівчан та гостей міста на неймовірний концерт, позитивний і світлий. У нас буде 20 композицій, але деякі композиції будуть в собі пов'язувати декілька мультфільмів одразу. Тобто це буде дуже багато персонажів і дуже багато позитиву.
Приводом до створення програми стало відзначення сторіччя цієї всесвітньо відомої кіностудії, а ще як знак подяки Діснею за активну підтримку України у боротьбі проти Росії.
Саме ідея створення народилася на фоні розмов між моїми колегами, артистами нашого хору. Що ми хотіли би заспівати таке світле для своєї душі, для душі глядачів у цей нелегкий для нас час, щоб трохи сповнити людей світлими, гарними емоціями. І на фоні цього вже що може бути світліше за Дісней, улюблений всіми.
Щоб музика мультфільмів дитинства зазвучала на концерті в адаптації, до хорового виконання залучили цілу команду професійних аранжувальників.
В сфері аранжування музики так більше звучало в Києві, під Києвом.
Адже, за словами артистів, це справа не з простих, проте надзвичайно цікава.
Коли підійшла ця програма, мене дуже зацікавило, що це така, скажімо, дуже проста, елементарна музика, яку розуміють буквально всі, буквально люди з колиски можуть розуміти таку музику для мультфільмів. І Саме це мене зацікавило як композитора, як можна це перекласти на хорове звучання.
Тож уже цієї п'ятниці усі охочі зможуть насолодитися звучанням найвідоміших діснеївських творінь у новій інтерпретації, серед яких, до прикладу, «Король Лев», «Рапунцель», «Аладдін», «Шрек» та інші. Відвідувачі поринуть в світ приємної ностальгії свого дитинства, переконані виконавці.
Для нас виконувати цю програму подвійна радість, тому що пісні, які будуть звучати під час наших сольних номерів, скажімо так, це спогади нашого дитинства, це ностальгія. І сподіваємося, що також хтось впізнає, відчує свої дитячі спогади і якісь приємні емоції будуть.
Також хочу додати, що ці твори підійдуть для всієї родини, і для малечі, і для дорослих.
Концертна програма триватиме 1,5 години, а відомі діснеївські пісні у живому виконанні артистів будуть супроводжуватися відеорядом на екрані. Аліна Рябко, Анна Харабара, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Такою була інформаційна картина цього дня. Дякую, що були з нами. Гарного вечора та позитивних думок. На все добре.